Виконуємо номер п'ять крапка двадцять шість із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка двадцять шість з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На сторонах квадрата зовні побудовано рівносторонні трикутники. Доведіть, що вершини трикутників, які не є вершинами заданого квадрата, є вершинами іншого квадрата. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А, Б, С, Д заданий квадрат. Трикутники А Н Б, Б К С, С Л Д і Д М А у нас рівносторонні. Довести, що Н К Л М також буде квадратом. Доведемо, що всі рівносторонні трикутники у нас рівні між собою за трьома сторонами, бо вони побудовані на сторонах квадрата і рівносторонні. Трикутник Н А Б дорівнює трикутнику К Б С і дорівнює трикутнику Л С Д і дорівнює трикутнику М Д А за трьома сторонами. Трикутники рівні. Отже, вони також ще рівносторонні, то кожен з кутів цього трикутника буде по шістдесят градусів. Всі кути, я не буду перераховувати, всі кути згаданих трикутників по шістдесят градусів, бо вони рівносторонні. Ну, а тепер попрацюємо із трикутником Н Б К. Трикутник Н Б К. Знайдемо кут Б цього трикутника. Це триста шістдесят градусів відняти дев'яносто градусів і відняти два по шістдесят градусів.
Отримаємо триста шістдесят відняти сто двадцять – це двісті сорок, і відняти дев'яносто маємо сто п'ятдесят градусів. Точно так же будуть всі кути у нас трикутника і Л С К, і М Д Л, і М А Н. Тепер знайдемо кути при основі нашого трикутника. Б Н дорівнює Б К, тому трикутник Н Б К рівнобедрений з основою Н К. Знайдемо кути при основі. Кут Б Н К дорівнює куту Б К Н і дорівнює сто вісімдесят відняти сто п'ятдесят і поділити на два, це буде п'ятнадцять градусів. Аналогічно всі кути інших трикутників також будуть по п'ятнадцять градусів, бо вони, ці трикутники, у нас рівні за двома сторонами і кутом між ними. Напишу аналогічно кут К С Л дорівнює сто п'ятдесят градусів, кут Л Д М дорівнює сто п'ятдесят градусів і кут М А Н дорівнює сто п'ятдесят градусів. Тоді трикутники Н Б К дорівнює трикутнику К С Л дорівнює трикутнику Л Д М і дорівнює трикутнику М А Н за двома сторонами і кутом між ними. Із рівності трикутників Маємо ен ка дорівнює ел ка дорівнює ем ел і дорівнює ем ен. Отже, у нас у чотирикутнику всі сторони рівні, отже, він є ромбом. У чотирикутнику протилежні напишу сторони попарно рівні, отже, ен ка ел ем паралелограм, а у паралелограма ен ка ел ем сусідні сторони рівні. Тоді паралелограм ен ка ел ем є ромбом. Отже, ми довели, що наша фігура ромб. А тепер доведемо, що у нього кути, один кут прямий. Ми почали вже сто п'ятдесят градусів, ми знайшли кут і знайшли, що наші маленькі кути по п'ятнадцять градусів. Тут шістдесят. Знайдемо, зараз тільки в якому ми трикутнику почали ен бе ка. Ось цьому трикутнику ми почали ен бе ка, тому знаходимо кут ен ка ел дорівнює сумі кутів ен ка бе додати кут бе ка це і додати кут це ка ел. Отримаємо ен ка бе у нас п'ятнадцять, бе ен ка, бе ка ен, ен ка бе це один той же самий кут, п'ятнадцять, додати бе ка це у нас кут шістдесят, бо трикутник рівносторонній, і додати це ка ел, він також п'ятнадцять, бо трикутнички наші всі рівні. І отримаємо дев'яносто градусів. Тепер у ромба Н К Л М один кут дев'яносто градусів, отже, ромб Н К Л М є квадратом, що і потрібно було довести. Номер п'ять крапка двадцять шість із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка двадцять шість з підручника Математика вісім виконано.